Всі часто кажуть, що це майбутнє, але я не думаю, що це найближчим часом і на цій війні станеться, що дрони повністю замінять людей. Міста все одно звільняє піхота, все одно, скажімо так, наші герої, титани, які кожен день прямо на нулі, які тримають найбільший удар. От завдяки ним ми тримаємось, і тільки завдяки ним ми зможемо звільнити. Ми все одно, як важлива частина цього війська, але частина, ми не замінимо все військо. І ми можемо наносити найбільший урон рашистам, але тримати позиції ми не можемо і звільняти позиції ми повністю не зможемо. Все одно повинен пройти піхотинець, штурмовик, закріпитися, там, звільнити, впевнитися, що участок вільний, що здесь ворога нема. Без цього ми нікуди не підемо далі. Дай Бог, щоб не пішли назад. Тому поки тільки так. Поки не з'являться термінатори, будемо битись самі, да, да.
Самі, <laughs> самотужки.
Розраховуємо тільки на себе.